Скажіть, будь ласка, ви знаєте правила дорожнього руху?
Да, знаю.
А як оцей знак називається?
Остановка запрещена.
Подивіться, він дійсний чи ні? А чого ви стоїте тут?
С другой стороны не заметил. Сейчас я тут еду.
А, ви не замітили просто, да? Добре. А чого ви звідти заїжджали на встречну?
Да не стойте, давайте ему штраф, идите выписывайте.
А чого ви на встречну заїжджали? А чого ви не замітили?
Стойте, говорю, куда вы уходите.
На встречну заїжджали?
Мне тут не запрещает остановка.
На встречній полосі?
Идите снимать, что под знаком стоит.
А як розмовляти?
Так как нас ждем полчаса нарушения, вы там одеваетесь, подтягиваете.
Ось дивіться, ось. Читайте Конституцію. А вже президент виніс указ, щоб люди самі втручалися в дії поліції всіх.
Так он у меня нормальный, и что?
А що робити, як ви не розумієте? Дивіться, поліція стає, Державтоінспекція порушує закони.
А что вы нарушаете постоянно?
Чорні флібустьєри на білих
Так не заметил. Я ж с другой
Что вы
конях.
стороны заехал.
не заметили?
А чому ви заїхали на встречку?
Оформляйте его.
А разметка мне не запрещает стать на встречной полосе движения.
Добре. Це дуже добре, а знак.
Оформляйте его, что? Что он, задайте ему вопрос, что он под знаком?
Може, це незаконний знак, бо він якийсь наклеєк зроблений.
Може, у нього і прав нема.
А може, людина порушила. Чому?
Инспектор патрульной полиции Яновский.
Да, добре.
О, оце порядок.
Да, о, оце порядок.
Ведется фото-видеофиксация, предупреждаю вас.
Да. І 34 стаття Конституції нам теж розрішає знімати, вільно використовувати інформацію.
Так точно.
Єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Я народ, так точно.
Правильно? Це ви знаєте. Ви знаєте, що ви підзвітні громадянам.
Совершенно верно.
От ми хочемо з'ясувати, чому автоінспекція дозволяє порушувати правила дорожнього руху.
Так точно.
А саме знак зупинка. Да, заборонена. Прочитайте йому, що там входить в ту, що зупинка заборонена.
Составляйте протокол.
Ви можете зачитати людині, що вона порушила, і скласти на нього акт? Чи у вас нема таких повноважень?
Є в мене такі Так ми хочемо, щоб ви їх виконали.
Чи ви своїх кришуєте? Ну вже приїхали до УВД і біля УВД вже порушили. Воно гоптерів стоїть, дивіться.
Начальник слідчого.
І вже порушення йде правил дорожнього руху. Не просто громадського порядку, а саме, да.
От ви при нас оформляєте, щоб ми бачили номер який.
Щоб ви бачили, що поліція не тільки вбиває людей, а й допомагає людям.
Удостоверение.
Ну, конечно.
Удостоверение?
А чому, хлопці? Тому що все, верховенство права, розумієте? І єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Да, мы обсуждаем до вашего прихода.
В принципе, оспорить, потому что его не видно.
О.
Не, этот знак можно спорить, его не видно.
Закон сил.
Я розумію, це вже питання, до хто його встановив.
Это да.
Оце вже будемо, ну, може він взагалі не дійсний, бо він обклеєний якійсь бумажкою, розумієте?
Чого ми й виступаємо?
Ну так це ж повинні хто з'ясувати?
То що нема порядку.
Поліція. Залізти або його зняти, або накласти на когось штраф, правильно? Це ж питання, хай з'ясовують. Людина хай доводить, що знака не видно, хто його поставив. Воно УВД.
Да, що дерева там не видно, скаже.
Да, хто його поставив?
Це вже в суді хай доводять.
У мене знакомого гаїшник так отак ходив, отак возле за деревом, отак цей знак
Да.
Так він не мене знімає.
фотографував.
Може, щоб гроші.
Щоб машина. А тут його видно замечательно.
А? Може, щоб гроші збирати, цей знак поставлений тут. Бо нам на базарі теж сказали, що ось ж ви під знаком стоїте, а знаку такого розміру в два рази менше, з пластику якогось.
А, ну кажу, в мене.
Розумієте? Може, це хтось повісив.
А нас по три машини останавливають і кажуть, що?
Так що, а акту не буде, ні?
О, бачите, отак працює поліція. Своїх відпустила, взяла.
Я вам объясняю. Можно к вам обратиться?
Да, обращайтесь.
На данный момент здесь, на территории, которая примыкает к УВД, человек привез сотрудника, который работает в УВД.
Угу.
Мест парковочных нету.
Добре, ось що ще.
Сотрудник высадил
Як нема, а вон. Вон, вон, вон є міста. Ось за поворотом там є стоянка.
сотрудника внутренних дел для того, чтобы отнести почту в компетенцию полиции, согласно статье 22, входит также профилактическая работа с водителями.
Угу. Ось ця машина. Угу.
С водителем проведена профилактическая работа, водитель устранил правонарушение.
Угу.
По малозначимости я имею право вынести ему устное предупреждение. Так? Я предупреждение вынес, профилактическую
Да.
Старий дурень, в сказки вірю, чи що?
работу с водителем провел.
Да.
Также на дороге мы не штрафуем далеко каждого водителя, вы же сами прекрасно это знаете.
Це дуже добре. Да. Ні, якщо ви так робите, це дуже добре.
Если...
Куда надо?
Нет, мы этого не делаем, то есть нету какой-то одной
Перед прокуратурою, горгазом.
Ні, я кажу, якщо ви так робите, що попереджуєте спочатку, це дуже добре.
гребенки. Попереджуємо, звичайно. Якщо ми бачимо, що це правопорушення можна усунути, і воно не повлекло за собой каких-то серьезных последствий, мы, естественно, предупреждаем водителя, он устраняет правонарушение, мы уезжаем.
То для суда.
То есть, если, естественно, это правонарушение, которое может привести до ДТП, ну тогда да. На данный момент я рассмотрел справу всебічно і винес рішення попередити водія і попрохав його переставити згідно правил дорожнього руху автомобіль.
Да, дуже добре. Людина тут тільки.
Посвідчення водія перевірено, перевірено посвідчення
Угу. Дійсно.
Три рази так.
працівника ОВС.
Добре. А дивіться, ось ця машина стоїть тут дуже
Зауважень немає.
Лівий два.
довго. Ця людина тільки під'їхала, а оце ми не знаємо.
З цим, да, зараз будемо працювати.
Вона стоїть вже.
Тобто встановимо водія, дочекаємося,
Да. Добре.
Біля
винесемо постанову.
Добре, дякую вам.
агрофабрики в домі
Всього доброго, до побачення.
Все, і вам дякую, до побачення.
пенсія 1057.